Всім привіт! На вулиці справжня весна. Дивіться, яка чудова погода. <laughs> Я знову в машині знімаю. Я приїхала до лікаря. Пройшло вже 2 тижні з 28-го тижня, тобто в мене зараз 30-й тиждень вагітності. Я їжджу до лікаря десь кожні плюс-мінус 2 тижні. От. Сьогодні я буду здавати аналіз сечі, робити УЗД огляд. У мене ще буде доплер і потім консультація у лікаря. Як пройшли мої 2 тижні? <laughs> З одного боку вони пройшли непомітно, а з другого боку нема другого боку. Насправді вони дуже швидко в мене пройшли. Я взяла відпустку на 2 тижні на роботі. От. І зараз мені повинні сьогодні ще оформити декрет, так як в мене вже 30-й тиждень. От. Сьогодні мені оформлять лікарняний до пологів. От. <laughs> І буду, коротше, чекати вже, скільки в мене залишилось. Якщо в мене 30-й тиждень, в ідеалі, щоб я доносила хоча б до 36-го, а ще краще до 38-го. Тобто або 6 тижнів, або 8 тижнів. І я коли задумалась за це, що мені залишилось, там, наприклад, 6 тижнів, то я офігела, тому що, блін, це півтора місяця, це дуже скоро. От. <clears throat> Коли все починалося, я думала, що 9 місяців, це ж так багато, а залишилось, по суті, півтора або два. <laughs> По самопочуттю розкажу ще. Почуваю я себе, в принципі, плюс-мінус нормально. Один раз в мене була дуже сильна мігрень, ну це із якихось волн чи із чогось такого. От. В основному я відчуваю себе нормально. Апетит у мене є, він не став більший, ну, він став більше, після цього ще більше він не став. Тобто, в принципі, плюс-мінус норм. Єдине, що в мене дуже сильно важкий живіт. От. І мені важкувато довго ходити, довго стояти, я не можу довго прогулюватися. Якщо вийти погуляти, то це там пару кругів навколо мого ЖК і все. От. Тобто далеко я теж не їжджу, тому що постійно хочеться в туалет. Тобто я тусуюсь практично весь час на районі або на дивані, або на ліжку. От. Бандаж трошки рятує, от, але вдома я його не так часто надягаю, тому що вдома я не так часто на ногах. Надягаю, коли готую їсти, от, а так в основному, якщо я з ліжка переходжу на диван <laughs> або встати насипати собі їсти, то, звичайно, не надягаю, і в мене під вечір дуже болить поясниця. От, не знаю, що буде далі. Ну, оце от дискомфорт такий в мене з'явився. І, до речі, З'явилися якісь такі відчуття внизу живота. Сьогодні у лікаря запитаю. Вони не болючі, вони легенькі, не можу описати їх, але от щось таке, чого не було. От, теж сьогодні попитаю у лікаря, що це може бути, чи нормально. Ну, навірно, нормально, бо вони трошки так я повідчувала, а потім вони пройшли. От, щодо діток, то теж. Вони в мене капець які рухливі стали. <laughs> Постійно в мене гоцають там. От, і рухи, вони такі достатньо прикольно, коли відчуваєш, як оце воно там щось дригається, потягується, пінається. От, але іноді не можу описати відчуття, таке враження, якось розвертаються, так, враження, наче коперсаються у тебе в кишках, в органах. Оце не дуже приємно. От. <laughs> А загалом все нормально. Так що я побігла до лікаря після консультації, розкажу, що мені сказав лікар. Я приїхала додому з огляду. Я така втомлена, просто капець, в мене зараз сил практично взагалі ніколи немає. Швиденько розказую, як пройшов мій візит до лікаря. Пішла дрімати, спати, тому що відчуваю, що є така сильна сонливість і хочеться полежати, повалятись і поспати. В общем, мені не робили УЗД сьогодні, мені робили доплерометрія. Я так розумію, це подивилися всі там артерії головні, там сосуди, які щось таке дивилися. Подивлюсь, що мені дивилися. У першого, другого плода артерію пуповини дивилися. Вони, знаєте, на УЗІ буває так включають і видно очаги, типу. Ось отак вони дивились. От. Значення не буду казати, тому що я не розумію, що вони значать, але все, що там подивились, було написано, що типу норма. Так що я думаю, що все хорошо. Першого і у другого. Маткову артерію подивилася, там ще написано ліво-право, не знаю, ну, коротше, теж норма написано. І середнє значення також норма. Серцебиття у дівчинки в мене 142 удари на хвилину, а у хлопчика 131. І це теж типу норма вважається. От. І як заключення, лікар мені написав тут господи, розучилась читати. Гемодинамічних порушень плодів та плодового плацентарного кровотоку не виявлено. Ну, коротше, все хорошо. От, потім я здала аналіз сечі, і потім я була на прийомі у лікаря. А я поправила за 2 тижні на 2 кілограми. <clears throat> Животик у мене також виріс. От, тиск, до речі, я не знаю, чи міряєте ви тиск чи ні. Я вже, напевно, з другого триместру веду записи тиску. Мені лікар сказав, що ми відслідковували Наскільки він стрибає. Зараз в мене в цьому місяці плюс-мінус нормальний тиск, у мене під вечір трохи піднімається, але це верхній. А нижній, він, в принципі, нормальний. Лікар сказала, що хорошо, що і нижній не піднімається, значить, все окей. Це може я просто, можливо, трошки швидше десь пройшлась і ще щось. Ну, насправді я от <laughs> з кімнати йду на кухню, я вже запихана, і серцебиття таке та-та-та-та-та. Так що, коротше, це не дуже і удивительно. От. Ну, в основному, в принципі, з тиском у мене все в порядку. От зараз вам розказую, і я так запихалась, наче я кудись бігла. <laughs> В общем, у мене вже почався третій триместр, і мені нарешті відкрили лікарняний, бо я насправді працювала практично до лікарняного, до декретного. От, але ну, мені лікар сказав дату, якою буде відкриватися. Я до цієї дати за 2 тижні взяла відпустку. Це було хороше рішення, тому що насправді мені було вже дуже важко. Мені зараз дуже важко навіть вдома багато сидіти, багато лежати, багато ходити. Я постійно втомлююсь. <laughs> От, на роботі було б важкувато. От, тому, ну, типа, хорошо, що я взяла відпустку, і зараз я вже офіційно у, ну, лікарняний до пологів, коротше. От. Мій день взагалі проходить так, що, типу, я <laughs> буває прокидаюсь зранку, іду снідаю, там щось, ну, з кицькою побораюсь туди-сюди, і лягаю спати знов. Потім сплю ще там пару годин, встаю, перекусую, потім обідаю, потім знов можу повалятися, поспати, бо сил насправді стає менше і менше. У мене буває такий активний день, а буває дуже <laughs> лінивий день, коли я взагалі не відчуваю енергії і взагалі така втома, що я нічого не можу робити. От, другий триместр у мене, до речі, був дуже відносно легкий. От. А от третій почався і якось в плані фізично важко. От. Тому я зараз далеко від дому не відходжу, гуляю тільки в своєму ЖК. От. Лежу, сплю, відпочиваю. <laughs> Коротше, в мене залишилось десь ще, напевно, 1,5-2 місяці, трошки набрати сил. От, і потім вже будуть пологи в мене десь так. Ще щодо цього пологового. Я ще не ну як, я обрала, от, але із-за того, що в мене двійня, і в мене зараз 30-й тиждень вагітності плюс пару днів, от, а і скоро буде 31-й. Той пологовий, який я обрала, це другий, вони беруть з 34-го тижня, якщо двійня. Якщо одна дитина, не знаю, чесно кажучи, не питала. А якщо двійня, то вони беруть з Четвертого тижня вагітності. От, мені лікар радив сьомий. Я в якомусь влозі казала, що він мені не сподобався, але я просто погуглила. От, потім я підписалась на їх інстаграм і, в принципі, багато почитала відгуків, ще там списала з дівчинкою, яка там народжувала, ну, типу, теж нормальний, наче пологовий, але він дуже далеко знаходиться від мене, мені їхати туди десь в ідеалі це годину, а якщо це буде час пік, то ще більше. Ну, мені не дуже хочеться туди їхати, але він спеціалізується, не пам'ятаю, чи сказала, що це сьомий, він спеціалізується на двійнях, недоношених дітках. От. Ну, я сподіваюся, що я доношу нормально і буду народжувати той, який ближче, той, який я обрала. От. Хочу ще з'їздити оцей другий на екскурсію, попитати, як, що як. От, подивитися його. От. Но я ще не записувалась, коротше, ну, не заключала з ним договір. От, лікар назначив мені наступний огляд на 32-му тижні і сказала, що будемо поступово прибирати прогестерон. От, і я трошки розхвилювалась, тому що <laughs> якщо прибирати прогестерон, там починають, ну, він блокує там якісь інші процеси передродові. От, і я боюся, <laughs> щоб в мене не було передчасних пологів, щоб я не народила там в 32, 33, 34 тижні. Мені хочеться хоча б доносити до 35-36, щоб краще розвинулись дітки. Хочу проходити через цей стрес весь. От, тому <laughs> трошки хвилююсь, але я ще з лікарем поговорю щодо цього, бо я сильно не розпитувала, бо все одно ще 2 тижні мені його приймати, і через 2 тижні я вже буду знов на консультації. От. Також так, по апетиту ще скажу, що, ну, у мене не дуже великий апетит, але я хочу частіше просто їсти, то я ж перекусую і, в принципі, нормально. Поясниця в мене болить дуже сильно, я не можу без бандажа виходити надовго. От, і вдома буває теж, я там наклонюсь, щось з посудомийки достану, чи там трошки постою, приготовлю їжу, і в мене дуже сильно починає боліти поясниця, тому що мій животик вже дуже великий. От. <laughs> І важкувато, важкувато трохи. <clears throat> От. За кермом я, напевно, вже не буду їздити. Я доїздила до 30-го тижня. Ну, якщо тут десь поряд зовсім, то може ще буду, але от на прийом до лікаря, ще до когось, то я не буду, тому що мені вже важкувато трохи теж. І пристібуватися я не можу нормально, а коли не пристібнута, то мені якось дискомфортно. От. <laughs> От, і останнє, що ще розкажу. Коротше, мені назначили Офтальмолог, здається, да, правильно називається? Лікар по очах, <laughs> окуліст, ну, окуліст, коротше, окуліст. З'їздити до окуліста, перевірити зір. У мене наче він непоганий, але для всіх вагітних це обов'язково, тому що у всіх різний зір. І під час вагітності також може він погіршитися, може бути гарний, а потім погіршитися. От, і теж, якщо <clears throat> поганий зір, то, можливо, не рекомендують природні пологи, тому що можна осліпнути чи ще щось. Ну, коротше, так, це я так десь чула, десь читала, щось в такому роді. Не 100% правдива інформація. Тому поїду в клініку на днях, зроблю огляд у лікаря. От. Так що, коротше, так, все. Наче все розказала. А загалом все нормально, але реально нема сил взагалі ні на що. От, хочеться просто тупо лежати, спати і нічого не робити. Ну, в принципі, я і планую цим займатися <laughs> протягом наступних тижнів. От, тому, коротше, так. Все, пока.